Добрий день. Напевно, вже всі встигли обговорити спробу Ірану здійснити масовий нальот на Ізраїль от в минулі вихідні за допомогою понад 300 одиниць дронів та ракет різного типу. Про те, що на сьогодні це вважається самий масовий нальот з використанням такої кількості засобів, і про те, що він дав практично нульовий результат. Я не буду тут торкатися воєнно-технічних характеристик того, що сталося. Я хочу звернути увагу на психологічний аспект. Люди мого покоління, ті, хто вчилися ще в радянській школі, читали твір російського письменника 19 століття Салтикова-Щедріна «Медведь на воєводстві». І пам'ятають, що там сталося з Топтигіном номер 1, про якого сказали, що він обіцяв кровопроліття, а сам чижика з'їв. Головний меседж того твору, що самий дикий диктатор, самий дикий людожер, коли стає смішним, то вся його подальша кар'єра, всі його спроби творити зло, врешті-решт закінчуються провалом. Так ось, те, що сталося в ці вихідні, зробило режим аятол смішним. Причому смішним не для нас, не для світу, а їх режим став смішним всередині самого Ірану, в середовищі освічених іранців, які мають доступ до інтернету, які розуміють те, що сталося, які со сміхом передають один одному про те, як режим аятол намагався видати за ураження цілей в Ізраїлі відео з різних країн світу, різних частин, там, різних років. І ясна річ, що ці фейки, які одразу стають зрозумілими освіченим іранцям, вони викликають тільки сміх. Є ще одна історична аналогія, що в Радянському Союзі, коли почалися анекдоти про Брежнєва, стало ясно, що Радянський Союз вже є обреченним. Само собою, Радянський Союз після появи анекдотів про Брежнєва протримався ще достатньо довго, там 10 з гаком років, але процес вже був запущений. Так і тут. Режим аятол став смішним. І вони ще можуть зробити багато шкоди, багато зла світу, але процес вже запущений. На все добре.